На одне село ціла районна адміністрація та рада. Така ситуація з керівництвом не вигадка, а реалії, які діють на Млинівщині та Демидівщині. Адже тут дев'яносто відсотків території району покрите О Т Г, які саме й перебрали на себе більшість повноважень і ресурсів від районних органів.
Ми, в принципі, маємо свою громаду, маємо свої функції. І ми займаємося, ну, свої, маємо об'єм робіт. А вони свої. Ну, звичайно, я ж не можу дивитися, як вони там що працюють. Вони займаються, одне село мають. Що мають, на тим і працюють. Ну, бачите, у нас ще не повністю є законодавчо все врегульовано, вся проблема. Як тільки буде законодавчо врегульовано, то й відносини з районами, це все. Просто є багато питань, бо це все нове.
Та попри це і рада, і адміністрація – підрозділи, які гарантують людям робочі місця, а отже і податки в громади.
Конфлікт влади, там, чи говоримо про, про якісь незрозумілі для населення речі, вони не знають, до кого треба звертатися по тому чи іншому питанню. Тут є деякі незручності. А якщо ми говоримо про е, людей, які на сьогоднішній день працюють на території, в першу чергу на об'єднаній територіальній громаді, то це робочі місця. І я дуже радий, що в нас сьогодні є створені державою робочі місця, такі як районна рада, які е, з державного бюджету України оплачуються, адміністрація.
Існування таких структур, що обслуговують невелику кількість населення, економічно невигідне та невиправдане, кажуть експерти.
Завдання, яке повинен вирішити уряд з усіма нами, громадянами до двадцятого року, це в тому числі зміна меж районів. Тобто існуючих шістнадцять районів Рівненської області точно не буде, тому що відпадає, так як ми що сказали, потреба економічна будь-яка в таких кількості районів. І, відповідно, вони будуть змінюватися. Нам треба ще почекати буквально рік, і тоді питання там неефективного використання коштів, не, непотрібності окремих органів влади просто буде відпаде.
Зміни повинні прийти і досить кардинальні, адже планується, що замість шістнадцяти існуючих районів залишиться лише три – Сарненський, Дубенський та Рівненський. За основу взяли формування госпітальних округів. Щоправда, це не означає, що увесь сучасний район увійде в новий об'єднаний, адже розподілятимуть не так райони, як об'єднані територіальні громади.
Населення, мешканці, вони будуть спілкуватися і отримувати послуги на рівні громад об'єднаних. А в об'єднаних районах будуть перебувати структурні підрозділи органів виконавчої влади, тобто чиновники. То ця реформа більше торкнеться чиновників, а не людей. І тому реформа ця, я вважаю, для мешканців буде, пройде спокійно і без проблем.
Поки тривають обговорення процесів об'єднання районів, а тим часом в Україні є ще дев'яносто сім районів, де не утворено жодної О Т Г. Серед них три на Рівненщині – це Корецький, Здолбунівський та Острозький райони. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.